Перед нами фільтр проточний для ставка UFB 25000 з ультрафіолетовою лампою на 36 Вт. Артикул UFB 25. Виробник компанія Jebao. Даний фільтр належить до проточного типу та використовується для штучних водойм невеличких ставків. Глянемо на розміри. Висота орієнтовно 50 см, ширина десь 53, ну і довжина. Довжина самого короба упаковки десь 78 см. Відповідно, із обладнанням. З тієї сторони ми маємо виступ для виводу води, і з цієї сторони десь метр 10. Метр 10, якщо взяти до уваги підключення до ультрафіолету. В комплекті йде ультрафіолет, ось він. Ультрафіолет на 36 Вт. Підключення здійснюється за допомогою шлангової насадки. Також можна використати і різьбове з'єднання. Дуже просто. Від'єднуємо і підключаємо необхідний нам розмір. Додатково, як ми знаємо, є оглядове віконечко, от скло. Тобто ми можемо спостерігати. Подача води здійснюється з цієї сторони, проходить через ультрафіолетову лампу і поступає до фільтраційної ємкості. Давайте глянемо, як він складається із середини і з чого складається. Фільтр проточний. І так, кришка. Кришка складається з двох частин. Є застібки, є ребра жорсткості, пластик достатньо жорсткий. Хороша застібка, це дозволяє тримати кришку, не буде піднімати ні вітер, ні будь-що під час експлуатації. Це також є додатковий плюс для даного фільтра. Фільтр складається із двох частин. Так як я вже звернув увагу перед цим, вода подається на ультрафіолетову лампу, проходить через ультрафіолетову лампу і через вилив, спеціальний проріз, вода подається на перший відділ. В першому відділі ми бачимо фільтраційний мат.
Далі вода проходить через біозавантаження кулі, пористі кулі із достатньо великою площею. На даній площі поселяються бактерії, які додатково очищають воду на біологічному рівні. Вода проходить вниз. Далі і знизу вона між двома відділами піднімається вгору і надходить у другий відділ. Другий відділ має аналогічну побудову, також складається із біозасипки. Вода переходить у другий відділ, опускається вниз і далі вже поступає оцей проміжок, і у нас тут є підключення для виходу і подачі води вже відфільтрованої до нашої водойми. Даний фільтр відноситься до проточних фільтрів. Що це означає? Що даний фільтр повинен стояти вище рівня води. І вода, яка виходить з нього, вже безпосередньо надходить у водойму. Або інший варіант, якщо встановити цей фільтр на наш водоспад у верхню точку, то вода вже буде самотоком поступати на наш водоспад. Перевага даних фільтрів в тому, що вони не герметичні. Якщо вони не герметичні, вони дозволяють потоки води природнім шляхом насичувати киснем. І це дуже великий плюс для даних типів фільтрів. Як його обслуговувати і щоб краще зрозуміти конструкцію? Розберемо. Є фіксатори. Якщо ми з однієї сторони знімемо і з іншої, то ми зможемо витягнути кришку і не кришку, а короб, в якому знаходиться засипка. І побачите, що в нижній точці у нас є перфорація, куди вода проходить з одного відділа на інший. Інший відділ має подібну будову.
Будова вплоть до того, що є герметизуюча гумова вставка. Ось вона. І подібно проходить очистку і поступає вже до виходу. Вихід у нас ось такий. Ми оглянули наш фільтр. Тепер розуміємо структуру. Ми розуміємо, як він побудований, як здійснюється очистка води. І можемо сміло використовувати для очистки води наших ставків та штучних водойм.